І так, Америка що здивувала. Тут можна повернути речі навіть через місяць, а іноді й через рік. І навіть продукти, якщо не зайшли. Головне не соромитися, це нормально. Купони, кешбеки, рефералки, знижки, додатки – все це реально працює і досить економить кошти. Але іноді здається, що треба окрему людину тільки для менеджменту усього цього. Тут майже все продається наборами. Хотіла одну зубну щітку, взяла шість, бо так дешевше. І тепер у мене щітка на кожен настрій. У Facebook є локальні групи, де безкоштовно роздають речі від дитячого прикорму до посудомийних машин. Пишеш у коментар, виграєш рандом, і тобі лишають це на ганку. Тепло, зручно і по-людськи. Я так багато чого для себе знайшла. Один набір косметики обійшовся мені у шістдесят чотири долари, хоча повна вартість продуктів у ньому понад чотириста п'ятдесят. Спрацював маркетинг, тримвайр, лояльність, пошта, і я щаслива клієнтка, яка вже чекає наступну розсилку. До деяких речей треба дійсно звикнути, але потім вже не уявляєш інакше. Якщо хочеш підбірку про їжу, медицину чи побут, пиши в коментарях, підготую.